Під час допитів підозрюваний у вбивстві Парубія зізнався у скоєному і розповів деталі своєї співпраці із Російською Федерацією, загалом про контакти зі спецслужбами Ерефії. Отож, чоловік каже, що мав сина військовослужбовця, а в дві тисячі двадцять третьому році дізнався від його побратимів, що той зник безвісти на Бахмутському напрямку. Після чого, з його слів, він почав моніторити російські соцмережі, аби знайти більше інформації про долю сина. Згодом почав спілкуватися із представниками Росії, які нібито надали йому інформацію, що син загинув. А ті у розмові начебто виправдовували дії Ерефії у війні проти України і навпаки звинувачували українських можновладців у її розв'язанні. Підозрюваний, за свідченням джерел, повідомив своїм контактам в Росії, що проживає у Львові, і розповів їм про Андрія Парубія, якого нібито бачив неодноразово, ну і знав, де той проживає. Надалі, продовжуючи спілкування із російськими спецслужбами, він почав підготовку до вбивства, придбав спорядження та стежив за політиком. За даними джерел, наразі цю інформацію перевіряє слідство.